Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. четвертого квітня за заступницю начальника Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковницю Оксану Янчак, яка в своєму кабінеті побила і душила військовозобов'язаного, внесли заставу у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Ця сума значно перевищує її задекларований дохід за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Інцидент стався дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли до Т Ц К звернувся чоловік із чинним бронюванням від мобілізації через роботу на підприємстві критичної інфраструктури. За даними Державного бюро розслідувань, Янчак, незадоволена його відмовою підписати анкету та скасувати бронювання, вдарила потерпілого по голові і почала його душити. У кабінеті також перебував її підлеглий, який завдав чоловікові щонайменше трьох ударів у голову та обличчя. Після побиття телефон потерпілого відібрали. Унаслідок нападу чоловік отримав забій головного мозку, синці і садна, після чого звернувся до Д Б Р із заявою. Згідно з декларацією про майно та доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік, оприлюдненою Оксаною Янчак двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, її загальний дохід за рік склав близько шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Основну частину п'ятсот сорок чотири тисячі гривень становить грошове забезпечення за вислугою в Т Ц К, решта – це соціальні виплати, аліменти та подарунок у грошовій формі на суму шістдесят три тисячі гривень. Щодо майна, Янчак задекларувала лише земельну ділянку площею чотириста квадратних метрів у Чернівецькій області, придбану в дві тисячі сімнадцятому році за десять тисяч гривень. Жодної іншої нерухомості чи транспортних засобів у декларації немає. Ці дані свідчать, що задекларовані доходи та майно Янчак за весь дві тисячі двадцять четвертий рік значно менші за суму застави дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Різниця становить понад двісті п'ятдесят тисяч гривень, що викликає питання про походження коштів, внесених за її звільнення.
Заходи щодо припинення відповідних е, неправомірних дій з боку самого Смольницького. Смольницький С А, відповідно, зловживаючи наданим йому законним правом на бронювання, відкрито через соціальні мережі висміює діяльність військовослужбовців Вінницького М Т Ц К та С П.
Панове адвокати говорять нам про те, що Т Ц К та С П то є режимний об'єкт, але це вони говорять зараз в цій справі. Коли вони виступають в справах по тій самій сто чотирнадцятій значком один, вони говорять про те, що у нас навпаки Т Ц К та С П це публічна військова служба.
У виді відсторонення підозрюваної Янчак Оксани Миколаївни двадцять першого червня вісімдесят шостого року народження від посади заступника начальника Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Я все ж таки є військовослужбовцем, поки я не звільнена, я маю з'являтися на місце несення служби. Якщо я не з'явлюся, то мене буде подано в С З Ч, тобто самовільне залишення, залишення частини.
Спочатку РІА напише, двадцять один, тридцять третій канал підхватить, потім решта ЗМІ всеукраїнських, а вже до вечора будуть смакувати наших друзів в кавичках москалі. Прошу обрати запобіжний захід у вигляді, не пов'язаний з триманням під вартою.
Застосувати до підозрюваної Янчак Оксани Миколаївни двадцять першого шостого вісімдесят шостого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою. Строк тримання під вартою рахувати в межах строку досудового розслідування, тобто двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року включно.